Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на ТРК Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. Минулий тиждень став практично провальним для українських представників у Єврокубках. Лише нічию Шахтаря з Манчестер Юнайтед можна занести до активу. Динамо навпаки втратило перемогу на останній хвилині у виїзному матчі з посереднім австрійським Рапідом. Черговий тур відбувся в українській прем'єр-лізі, а національна збірна у п'ятницю таки матиме у Харкові підтримку своїх уболівальників. Про ці та інші події футбольного життя дивіться у програмі «Пас» упродовж наступних півгодини. Подарунок львів'ян Запоріжжю. У день міста Карпати впевнено обіграли місцевий «Металург». Скала програє у Тернополі і виводить суперника в лідери другої ліги. Чемпіонат Львівщини, перша ліга, матч туру Новояворівськ-Городок. Зубра святкує зі шампанським. Місцеві ветерани – чемпіони Львівщини. Яблуко футбольного розбрату. Не встигла українська збірна насолодитись перемогою над Сан-Марино, як ФІФА застосувала штрафні санкції та дискваліфікацію стосовно Львів-Арени, Федерації футболу України та самої футбольної дружини. Все це за ознаки расизму та нацизму, які помітили спостерігачі ФАРЕ у поведінці вболівальників. Національна федерація підстави для вироку охрестила провокацією і після поданої апеляції рішення ФІФА наразі призупинили. Відстоювати інтереси України, окрім футбольних осередків, вирішили політики і навіть історики.
ФАРЕ – закрите товариство з офісом у Лондоні, яке у Східній Європі очолюють поляки. Спілка бореться із расизмом у футболі. Саме вона подала до ФІФА аматорське відео, на якому зафіксована нібито некоректна поведінка українських фанатів. Кілька вболівальників віддають нацистське вітання. Саме це згодом стане основною причиною для рішення ФІФА. Ідентифікувати порушників за цими відеодоказами неможливо, вважають як і в Федерації футболу, так і місцеві політики, тож могла бути і провокація. До того ж питання, чому без відома України прапори національного руху помістили в інструкції ФАРЕ як дискримінаційні, відкрите.
Наш червоно-чорний прапор, так, визначається таким, що дискримінаційний. На моє глибоке переконання, це треба виправити. Так само зображення Бандери, Шухевича, тому що під тим прапором українці воювали з нацизмом.
Вітчизняні науковці наполягають, що цей футбольний скандал варто розглядати в історичній площині. Відтак обіцяють звернутися до ФІФА. Адже 1 жовтня 1946 року у німецькому місті Нюрнберг завершився міжнародний військовий трибунал над нацистськими злочинами. Чорно-червоний прапор ОУН, портрети Степана Бандери та Романа Шухевича і герб дивізії СС «Галичина» не були засуджені на ньому. Отож, за дискримінаційні їх вважати не можна.
Питання про ОУН, Бандеру та Шухевича взагалі не виносилось щодо дивізії СС «Галичина», то весь науковий цивілізований світ знає, що це не був злочинний підрозділ, каже доцент історичного факультету Франкового університету Руслан Сіромський. Між тим, у обласній федерації футболу нам повідомили, найближчим часом відбудеться засідання щодо доцільності використання неспортивної атрибутики під час футбольних поєдинків. Президент Федерації футболу України Анатолій Коньков вже поїхав до офісу ФІФА оскаржувати вирок особисто. Обласна федерація підтримує Київ, але визнає, що культури поведінки українським вболівальникам таки бракує.
Багато нюансів, пов'язаних з тим, що люди просто, напевне, не знають ні речей, які заборонено, ні тих правил, тому що хоч вони і правила поведінки вивішені на всіх стадіонах, я думаю, що практично мало хто їх читає.
На допомогу зголосився прийти державний концерн «Спортивні арени України». Там заявили, керівництво ДК проводить відповідну роз'яснювальну роботу з футбольними вболівальниками з метою уникнення схожих інцидентів. З часу відкриття оновленого НСК «Олімпійський» відбувається системний та ефективний діалог з вболівальниками ФК «Динамо». Цей досвід буде застосовано і у Львові. Почути позицію самих фанатів нам так і не вдалося. Вже у восьме Тарас Павлів не бере трубки, хоча 2 дні поспіль ми домовлялись з ним про зустріч. Поки президент Федерації футболу відстоює інтереси національної збірної в Цюріху, в Україні хіба що лінивий не висував своїх припущень щодо винуватців цього футбольного скандалу.
Львів'яни відсвяткували День Запоріжжя. У 12-му турі української прем'єр-ліги Карпати здобули першу виїзну перемогу. Підопічні Олександра Савидова не залишили жодних шансів місцевому «Металургу». Після цього тріумфу зелено-білі закріпились усередині турнірної таблиці.
Якщо у першому таймі глядачі голів не побачили, то по перерві круглий влітав у сітку аж 4 рази. Відрадно, що 3 з них побувало у воротах металургів. Спершу Младен Бартулович подав з кутового, а Сергій Зеньов у непритаманному для нього стилі пробив результативно головою. На 53-й хвилині матчу Карпати збільшили свою перевагу. І знову на допомогу зелено-білим прийшов стандарт. Цього разу Олег Голодюк навісив зі штрафного, а Младен Бартулович переправив шкіряного у сітку. На досягнутому львів'яни не зупинилися. Євген Бохашвілі віддав пас Зеньову, а Сергій майстерно перекинув кіпера «Металурга». І це 3-0.
Какая оценка игры? На табло горит, и я думаю, не знаю, как достучаться и как учить уже, и вводишь, и ставишь, и расставляешь. Вы видели, 46-я минута, стандартное положение, гол. 54-е стандартное положение, гол. Возьмите, посчитайте игры, которые мы проиграли.
Как нам забивали мячи? Черноморец стандартный гол. Ну, что мне? Я же не могу выйти на поле и стать и держать, показывать, сколько. Такой уровень футболистов, значит.
Господарі поля спромоглися на гол престижу на 94-й хвилині. Шевчук опинився першим на добиванні і підсолодив гіркоту поразки запоріжців.
Я хотел бы поздравить еще раз своих ребят и болельщиков, которые переживают за нас, которые ждали такого результата. Я могу сказать, что мы хорошо изучили соперника и попытались сделать так, чтобы они не продемонстрировали свои сильные стороны в игре с нами. Они хорошо выглядели в игре с Днепром и с Металлистом, поэтому мы максимально попытались обезопасить себя на тех участках, из которых шла угроза нашим воротам, и воспользоваться тем пространством, которые были у нас.
Західноукраїнське дербі за Тернополем. У черговому турі другої ліги Стрийська Скала поступилася в гостях лише наприкінці другого тайму, пропустивши дві гострі атаки господарів. Ця перемога дозволила Тернополю вийти на перше місце у турнірній таблиці.
2 роки тому Тернопіль дебютував у другій лізі. Свою першу, а відтак історичну перемогу підопічні Василя Івегеша здобули над Скалою. Ще тоді підопічні Володимира Реве володіли тотальною перевагою, створили добрий десяток моментів, але у підсумку програли. Загалом тернопільська команда вважається незручним суперником для стриян. Єдину перемогу малиново-зелені здобули наприкінці минулого сезону. У цьогорічному чемпіонаті Тернопіль несподівано опинився на верхівці турнірної таблиці, а Скала на її дні. Тому фаворитами протистояння були господарі поля. Перший тайм пройшов за рівної гри і без великої кількості гольових моментів. А ось по перерві перемогла та команда, яка довершила створене. Футболісти Тернополя двічі розписалися у воротах Рильського. Спершу відзначився Віталій Богданов, а згодом остаточну крапку у зустрічі поставив Богдан Семенець. Ця перемога дозволила вийти Тернополю на першу сходинку у турнірній таблиці. Скала залишається на 18-му місці. Покращити своє становище стрияни зможуть вже цієї середи. Підопічні Володимира Книша прийматимуть Макіїввугілля.
Наближаються до фінішу перегони у чемпіонаті Львівщини. У неділю знімальна група «Пасу» побувала на одному із центральних матчів першої ліги. У Новояворівську лідер групи А місцевий «Гірник» приймав четверту команду ФК «Городок». Чи змогли господарі втримати першу позицію? Дивіться далі. До звітного матчу «Городок» видав фантастичну серію – 8 перемог у 9 поєдинках. Зрозуміло, що синьо-білі на цій мажорній ноті прагнули відібрати очки і в одноосібного лідера. Діаметрально протилежної думки були господарі, бурхливо підтримувані своїми вболівальниками. Гості побудували свою гру від захисту, розраховуючи на стрімкі контратаки. Незважаючи на можливості «Гірника» відзначитися у першому таймі, на перерву команди пішли з нулями на табло. А головні події на стадіоні Розточчя розгорнулися у другому таймі. Розпочинаючи з 46-ї хвилини, помітно побільшало роботи у воротаря «Городка» Богдана Поможака. До честі кіпера гостей, інколи він рятував свою команду у, здавалось би, безвихідних ситуаціях. У деяких епізодах невлучними були удари гравців Новояворівська, у тому числі і граючого тренера Романа Каракевича. Кажуть, у всьому винна погана якість газону.
Подивитися на наше поле, чесно кажучи, стидно. Таке поле мати, то в голові навіть не вкладається, чесно кажучи. По такому полі дуже тяжко щось зробити, якусь ігру комбінаційну. Головне зараз результат. Хочеться кращого, але з таким полем, чесно кажучи, нічого не виходить нам.
Попри невлучні постріли, міг Каракевич не раз поставити свій автограф у воротах суперника. І знову на висоті був Богдан Поможак. Але й він не зумів допомогти городоцькій команді після хитромудрої комбінації «Гірника» і підступного удару граючого тренера.
Ми просто на тренуваннях деколи відробляємо. Передача, скидка, удар по воротах. Сьогодні трошки інакше було низом. Нападаючий зацепився, відкинув на полузащитника, полузащитник на мене, я вже як набігав, так пробив. Чесно кажучи, добре, що так вийшло.
Попри перевагу в один м'яч, Новояворівськ продовжував атакувати, постійно шукаючи щастя біля чужих воріт. Неозброєним оком відчувається збалансованість у діях «Гірника», злагодженість у всіх ланках команди. І велика заслуга у цьому тренера і керівництва клубу, яке зуміло створити боєздатний колектив з вихованців місцевого футболу, за винятком кількох гравців.
Ми вирішили створити в нас команду на зразок тої команди, яка була багато років назад, і ми її приурочили назву «Гірник Новояворівськ».
І залучили всіх місцевих футболістів. Ну, правда, долучилися у нас два футболісти, це воротар і один крайній захисник, які так би вважаються приїжджі, але вони за цей сезон вважаються як наші вже рідні.
До завершення гри Городок так і не створив жодного по-справжньому гольового моменту, а Новояворівськ, попри намагання, задовольнився мінімальною перемогою.
Коли борешся за перше місце, і всього-навсього одне очко впереді, на перше місце не виходить гра, результат. Самі розумієте, що ми з Лапаївкою зараз боремося по втрачених матчах на одне очко впереді за 4 тури до кінця, так що сьогодні на перше місце був результат. Дякувати Богу, добили його в другому таймі, старалися молодці всі.
Результатом ні грою не задоволений. Ну, гра просто така була напряжонка. Треба було забирати очки, боротися, забрати собі, забрати лідеру. То завжди принципові матчі. Останні тури то завжди принципові матчі. Ну, але я можу сказати тільки, що Новояворівськ досить хороша команда. Хороша команда, просто ми за рівнем майстерності слабші за них. Індивідуально гравці набагато вищі за класом.
На протязі цього сезону було декілька таких ігор подібних. В першому таймі були моменти, коли можна було забивати. Наші хлопці, ну, кінцівка не вдавалася чуть-чуть, але воля до перемоги і настрій наших гравців в другому таймі влився в гол.
Для керівництва ФК «Гірник» наразі результат важливіший, ніж сама гра, тому вкрай важливо було з Городком набрати чергові три очки.
Ми з самого початку сезону настроїли команду на це, щоб завоювати призове місце. Нашим завданням було завоювати третє місце в цьогорічній першості, але на сьогоднішній день команда йде лідером, лідерує, займає перше-друге місце. Ну, я думаю, що, по крайній мірі, наша мета – зайняти перше місце. І тому то ми команду настроїмо завжди, як і в кожній грі, на перемогу.
За неповний рік існування новояворівського клубу команда зарекомендувала себе грізним колективом, який спроможний вирішувати найскладніші завдання.
Ми вже вийшли на таке високе місце самі для себе. Я вже і хлопцям говорив, і задача перед нами не було перше місце поставлено, ну так кажу, ми вже самі так вийшли, просто буде обідно, що ми за 4 тури, там як Бог дасть, але будемо боротися в кожній грі тільки на перемогу.
Люба команда, якщо вже перебувати на першому місці, то нижче першого місця не хоче опускатися. І наша мета – перше місце.
Шампанське заслужили. Ветерани «Зубри» достроково за тур до завершення першості області оформили чемпіонське звання. Щоб стати першими у домашньому поєдинку передостаннього туру, зубрівчанам необхідно було обіграти гостей зі Солонки. Вдалося це їм сповна. Глядачі побачили не один красень гол.
До цього матчу вони йшли цілий сезон, віддаючи усі сили та майстерність на футбольному полі у кожному поєдинку. Ще ніколи так близько не було чемпіонське звання. Лишається зробити один крок – перемогти команду Солонки. Налаштувались на гру відповідально, всі хотіли достроково стати першими.
Ми з Солонкою грали в першому крузі, ми їх обіграли на їхньому полі. Не так легко, але обіграли. Сьогодні всі хлопці були зібрані майже, за винятком двох-трьох чоловік, тому впевненість була в своїх силах і, в принципі, готувалися до перемоги.
Зі стартовим свистком було зрозуміло, зупинити господарів буде вкрай важко. Захопившись атакуючими діями, Зубра ледь не пропустила. Справу до своїх рук, а точніше голови, взяв капітан господарів Степан Куцір. Він і відкрив лік голам у цьому поєдинку.
Була подача по флангу, і Петро Підвірний прострілив, гарний навіс такий зробив, що там, в принципі, не було куди м'ячу діватися, прямо, можна сказати, на голову і в ворота.
За кілька хвилин Тарас Гамарник вже подвоїв рахунок. Цього господарям було замало, і вони продовжували обстрілювати ворота Солонки. Такий натиск призвів до помилки гостей і красення автогола.
Далі знову на висоті капітан Степан Коцір. Він забиває другий гол у матчі і робить рахунок 4-0. До перерви свій гол забив ще й захисник Зубри Володимир Різник 5-0. І це більш ніж переконливо.
Всі зібрані, бачите, зробили в першому таймі, по суті, результат. Ну, але є ще другий тайм, не будемо передчасно радіти.
Сподобалась гра господарів і легенді львівського футболу Степану Юрчишину, який уважно спостерігав за діями гравців.
Чесно кажучи, мені сподобався дуже і взагалі, як Зубра виглядає, звичайно, бажання. Є футболісти, яких я знаю переважно. Більшість є. Ну, звичайно, показують хороший футбол. Приємно дивитися, якщо рухаються, навіть є і нападаючі є Зубра, я бачу, 52 роки і прекрасно виглядає. Чесно кажучи, сподобався хороший футбол і навіть я бачу глядачів багато. Так що приємно дивитися.
Другий тайм більш активно розпочали гості, вони і напрацювали на пенальті. Стандарт чітко реалізував кращий гравець у складі Солонки Ігор Богданов. На цьому гольова феєрія на стадіоні у Зубрі не завершилася. До фінального свистка господарі ще двічі розписалися у воротах суперника. Спочатку Тарас Гамарник робить рахунок 6-1, а під завісу поєдинку, вийшовши на заміну, Юрій Герус ставить жирну чемпіонську крапку.
Добитися позитивного результату ми сьогодні, в принципі, і не настраювались. Так, ми просто враховували те, що ми маємо приїхати на гру, приложити максимум зусиль для того, щоб показати хоч якийсь футбол, щоб знаємо, що вболівальники приходять. Ну, а по ходу гри вже були б бачили, як воно виходить у нас.
А далі заслужене шампанське і подяка президенту та тренеру. Наставник команди Ярослав Фурта зізнається, не переживав, що не втримають, адже повністю довіряє своїм футболістам.
Звичайно, довіряю, впевнений в них, і це наш залог успіху. Ми стали єдиним цілим, ядром, один за всіх і всі за одного.
Радий. Я недавно так тісно займаюся, скажімо, футболом і радий, що хлопці так себе добре ведуть і правильно згуртовано грають.
Команда пройшла сезон рівно, ця стабільність і дала свій позитивний результат.
Провели цей чемпіонат, можна сказати, на одному диханні, виграли дуже важливі ігри, і тому прийшла впевненість, впевнений і щасливий. Низько кланяюся всім.
Були, може, і скептики, які в деякій мірі вірили і не вірили, тому що противник, який між нами йде боротьба, дуже серйозно під час другого кола укомплектувався.
Ну, все-таки команда повірила. Все ж таки дуже раді, що команда повірила. І на тих емоціях, в принципі, ми виложилися досить так, можна сказати, на всі 100% і здобули перемогу не тільки в тому матчі, а в загальному чемпіонаті.
А найголовніше у цих змаганнях – це приклад для підростаючого покоління.
Любима справа, котрі віддали 15-20 років. І хвала тим людям, котрі приклались до того організації турніру. Любимою справою займаємося до пенсії, можна сказати. Показуємо приклад підростаючому поколінню. Думаємо, що вони будуть рівнятися і вести здоровий спосіб життя.
До завершення ветеранського чемпіонату області залишився один тур для команди «Зубри». Він стане формальністю, адже головний конкурент, команда «Городиславич», їх вже не досягає.
І це все про футбол на сьогодні. У п'ятницю вболіваємо за національну збірну України, яка будь-що зобов'язана у Харкові перемагати поляків, аби зберігати шанси на поїздку до Бразилії. Наскільки це вдасться підопічним Фоменка, дивіться наступного понеділка о цій же порі. Тоді й зустрічайте мого колегу Богдана Тимовчика. Шануйтеся!